Доброго ранку, наша родинонько. Сьогодні у нас поетичне волонтерство. Добре, ми хочемо сказати доброго ранку нашим захисникам і всім, хто нас дивиться, побажати гарного дня і подякувати захисникам за те, що ми можемо зранку прокидатися, радіти сонечку і зустрічатися ось такою великою компанією.
Доброго ранку.
Ми, ми ловимо останні хвилиночки зустрічі нашої теплої, яка відбулася вчора. І ще сьогодні ми чекаємо на презентацію е, книги нашої чарівної Світлани Сащук «Інша». А поки поетичне волонтерство, і ми стандартно читаємо поезію. Що ми можемо ще робити? А Наталочка, бачу, тут є наша Наталочка Сідлар, кидає карточки. Дякуємо, Наталю.
Доброго ранку. Світлана Дорошенко-Моха. Квітують вишні і черешні, хитають втомлено гіллям, і знов заквітчені черемхи всміхнулись хлопцям ясенам. Луги укрились різнотрав'ям, вдягли кульбабові вінки, і запишались буйні трави, як в свято убрані жінки. Багаті луки просять в неба хмарок і дощику, і злив, не намилуються на себе корони квіти диких слив.
Доброго ранку всім. Доброго ранку, наші воїни, наші захисники. Доброго ранку всі, хто нас сьогодні чує, хто донатить, хто нас любить і хто знає, що ми переможемо, ми перемагаємо, як казав психолог, ми перемагаємо, це обов'язково буде. І я сьогодні, а я сьогодні вам прочитаю і дякую за ранок, за сонце у вікні, яскравого світанку проміння чарівні, за те, що прокидаюсь навколо дивний світ, за квіточку, що вчора й не квітнув цвіт, за пташку на калини, за спів її в саду, за те, що все це бачу й стежину йду, за прожиту хвилину, за подих на землі, за все, мій світлий Боже, я дякую тобі. І передаю свою, своє слово.
Доброго ранку, Віра Дукач.
Повертайтесь живими. А чорнобривці біля хати не так, як кожен рік цвітуть. Чекає звістку від сина мати, а там, де син, бої ідуть. Жорсткі бої за Україну, за кожен метр її землі. Молиться мати без зупину, щоб Бог беріг сина її. Якби ж та мати могла літати, то захистила б синів крильми. Вона готова життя своє віддати, та в небо ангелами йдуть сини. Летить у небі ключ журавлиний, махає стомлено крильми. Дай Боже перемогу України, живими повертайтеся, сини. Повертайтесь живими, ми вас чекаємо. А я передаю.
Доброго ранку, я буду читати своє. Чиїсь надії спопелить війна, чиїсь надії згаснуть у Варшаві. І нам відомо, втім, чия вина, що твій смарагд не у моїй оправі. Забути все, забути геть усіх, хоча життя захоплива пригода. Напевно, треба кров'ю змити гріх, тим паче, що чудова є нагода. Не буде рук, обіймемось крильми, майбутнім до минулого прикутий. Я загубився посеред зими, занадто довгий цьогорічний лютий. Дякую.
Добрий ранок, привіт із Звягеля, Валентина Гришко, місто Куп'янськ. Дякуємо за цей ранок Збройним силам України. Спробуй виміряти біль словами. Їх не вистачає. Як же бути? Може, пошукати поміж снами? Сни під ранок завше всі забуті. Мабуть, біль ти в них заговорила і залишила десь за межею. Вибачте, будь ласка. І залишила десь за межею. Я для себе ті слова відкрила, що не покриваються іржею. Де ж поділа ти той біль із серця? То не біль, то попіл темно-сірий, що розвіявся, неначе стерся, залишився тільки смуток цілий. Він межує з тим, що до і після. Час стікає, мов вода крізь сито. Скоро смутку не знайдеться місця, міжсезоння переходить в літо.
Доброго дня, друзі! Раді вас вітати зі Звягеля. Ну що, дякуємо З С У за ранок, дякуємо вам усім за допомогу і прочитаємо, ну що, прочитаємо діалог. Відрікалася і не відпускала, проганяла і йшла за тобою. Я до тіла тебе прикладала, як бальзам чудодійний від болю. Безсоромно твоя і стороння, додаткова й надміру єдина. Я латала тобою безсоння, розбивала тобою коліна. Ти драконом прижився у вежі, не пустив моє серце нікого. Ти стожильно хронічна залежність, ти фатально гірка неспромога. Ти моє післязавтра і вчора. Я твоя лавріатка і жертва. Ні, мій рідний, тобою не хвора. Я тобою давно уже мертва.
Відрікатися не відрікався. Я тобою хмільний і залежний. Цю любов називаємо спасом. Цю любов, що прознала безмежжя, і настою із щему прознала наші долі рукою подати. Дві омани, два серця в гралі і дві долі у спаленій ватрі. Помежів'я лишалось за нами, десь учора, а десь уже й завтра. Посередині кардіограма, мов чужа розтривожена мантра. Дякую.
Доброго ранку, дорогі друзі! <clears throat> Вітаю вас всіх! І до вашої уваги мій вірш «Твоє ім'я писала». В гаю натхненно всі співали птахи, і щастям ніжно так пливло у серце. Лелека широко рубив у небі змахи, що кольору позичило озерцю. Твоє ім'я писала на пісочку, ревнива річка хвилею все змила, знайшла стежину з поля до лісочку. Не йшла, летіла, наче мала крила. У небі жайвір танцював у парі, тріпочучи крильми, як серце в грудях. А білі, а білії небеснії отари у хованки гуляли з сонцем любим. Твоє ім'я писала, степ, твоє ім'я співала з теплим вітром, і він його носив луною в гаї. Ми йшли за руки у коханні світлім, що існувало тільки в нашім раї. Всім нам перемоги, миру і е, щоб всі мали міцне здоров'я, щоб ми всі побачили нашу перемогу.
Добрий ранок. Читаю вірш Анатолія Анатолія. На північному напрямку спокій, замріяна тиша. Вітер ледве колише розмиті зіпсовані сни. О четвертій приходьте причині, я вас не залишу. О четвертій чекатиму вас за п'ять днів до весни. За п'ять днів до весни я вже буду безмірно спокійний і холодний, мов крига, у вічній мерзлоті. О четвертій приходьте, безбожники і божевільні, я зустріну вас ніжно у тихій нічній темноті. О четвертій огляну дідівське розорене поле, за п'ять днів до весни ще послухаю шепіт вітрів. Мій чорнозем вас жде, вас чекають могильні престоли. Ви приходьте убогі, лишайте тут ваших мерців.
А я хочу нагадати, що тут відбувається. Тут відбувається колективне поетичне читання учасників другого всеукраїнського е, літературно-мистецького фестивалю «Словодзвін». І не забуваємо дякувати тим, хто дає можливість нам зустрічатися, дає можливість нам, нашим діткам мати, ну, хоча б якесь дитинство, так?
Доброго ранку. Ще не осінь в роках, і ще не зима на скронях. Ще квітує душа, циркулює по венах любов. Ще за руку тримає маленька ріднесенька доня, даруючи щастя, натхнення та радість ізнов. Я ще тільки навчаюся жити, не йду на криву, чи босоніж, чи взутий, каміння мене не лякає, я сміюся і плачу, тримаючи сенс на плаву. Я веселку у серці своєму тепер не зламаю. А ще скільки попереду весен і скільки ще літ, не рахую роки, все одно відлетять журавлями. Я лиш хочу хоч трішки зробити прекраснішим світ, оспівати красу, записати у римі словами, бо прекрасна земля до молекули і до піщинки. Я навчаюсь вбачати красу, де вона непомітна. Я радію життю, порадій же і ти хоч хвилинку, тільки так всепланетна любов запалає, розквітне.
Доброго раночку всім, і я дуже прошу донатити нашим волонтерам, допомагати нашим військовим, дякувати їм за кожен день і свій недільний ранок розпочати саме з донату. Олег Бородай. Багна у шанцях по коліна, дається важко кожен крок. За всі прийдешні покоління сумлінно тисну на курок. Від перевтоми аж судомить козацька сила на межі, що буде завтра, невідомо, але тримаєм рубежі. Свистять снаряди, міни, кулі та інше вбивче казна що, здається, вісь земної кулі розгубить шестерні, якщо. Щоб не розгубилися ці шестерні, допомагаємо і тримаємося разом, дякуємо нашим Зе Се У.
Доброго ранку, дорога наша поетична родина. Ми сьогодні всі тут зібралися і е, не можемо пропустити наше поетичне волонтерство. Адже ми тут завдяки нашим Зе Се У. Бо і на війні потрібне щире слово, можливо, більше, аніж автомат. Воно, як чай калиново-медовий, зігріється ним стомлений солдат. І на війні кимсь пишуться ікони, бо є там Бог. І з ним ідуть у бій, намолені хрести і медальйони, а капелан – надійний ангел твій. І на війні трапляється кохання, таке несміле, але справжнє ще ж побачення, чи перше, чи останнє, коли ти на посту й кохана теж, і на війні так хочеться спокою, хоча б на мить, хоча й на певний час. Та поки ворог землю нашу кроїть, надійно хлопці захищають нас. Підтримаймо їх у цей час. Дякую вам. Ви, українці, неймовірні. Продовжуємо.
З вами були ті, що залишилися. З вами, о, з вами були ми всі зараз.
З вами Слово Дзвін з фестивалю Слово Дзвін.
Слово дзвін.
Ми вас вітаємо, наша поетична родина вас вітає.
Зачитайте нам щось, бо ви приєдналися. Зачитайте.
Коли моя зістариться душа, пергамент шкіри зморщений порветься, я запитаю в себе, серце б'ється, чи буду я сама себе втішать, коли думкам набридне вісті ткать, зітреться покривало дня і ночі, невже пітьмі я подарую очі? Та ні скажу, мені ще рано спать, коли ж мій мозок стліє, а зола, куди ж її? Я знову запитаю і в котрий раз себе перечитаю.
по лініях невтомного чола. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Не забуваємо донатити, кожна гривня важлива. І сподіваємося, що наш поетичний ранок був в такому незвичному форматі. І ми сподіваємося, що невдовзі можна буде повторити і не один, і не один раз в такому форматі і на, разом з нашими захисниками.
І дуже віримо, що вам цей формат сподобався, як і нам, бо ми всі разом.
Перед...
А на десяту годину чекаємо в Світлани Сащук на презентацію в прямому ефірі.
А перемогу ми...
Я, не, я надіюся, якщо у когось буде телефон ще <laughs> заряджений, то зробимо.
Все, дякуємо всім.
Все.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!